І прямо зараз ми вже хочемо перейти до гостьової студії. До мене завітав відомий в Україні банкір, що біжить, Андрій Оністрат. Андрій, вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Доброго дня. Відразу хочу попередити і глядачів, і вас, пане Андрію, що сьогодні День Революції Гідності, і протягом дня ми планували різні трансляції, і, можливо, під час нашого з вами діалогу нам доведеться вмикнути трансляцію з Інститутської, куди приїде Петро Порошенко. Тож маємо бути до цього готові. Ну а поки що розкажу, для чого я вас запросив. По-перше, для того, щоб почути вашу ретроспективу Майдану, що змінилося в вашому житті і в світогляді за цей рік, і як, на вашу думку, змінилася Україна. Давайте з цього і розпочнемо.
Тактильні відчуття, жодного не разу не давав хабаря даїшникам. Взагалі відчуття трошки жалю, тільки сьогодні зранку я розмовляв про це з Положинським. Справа в тім, що, на мою думку, ми повторюємо синдром 2005 року, і у нас трошки підбуксовують наші реформи. Мені б хотілося, звісно, більшої динаміки, тим більше, що по великому рахунку те, що стримувало нас в нашій орієнтації на захід, на європейську орієнтацію, сьогодні, скажімо так, ну, відчеплено в дужках. Війна, саме погане в цій ситуації, що гибнуть люди. От кожен день 2, 3 людини, 5, 6, ну це ж життя людей, і мені з цього приводу дуже прикро. Стосовно решти, ну, я не бачу великих змін, на жаль, як бізнесмен, як громадянин. Оце моє коротке відчуття. Все.
Як громадянин, на вашу думку, ви не бачите змін не в собі ж, а в інших, я так розумію?
Ну, розумієте, взагалі я жив завжди таким чином і користувався правилом, що треба жити, як вважаєш за необхідне завжди. Не в піст, не напередодні Нового року, чи на Пасху, чи на інше якесь свято. Треба жити так завжди. Тому особисто для мене великих проблем в мене не було відчуття, що мені треба змінюватись. Да? З точки зору таких ще, знову ж таки, тактильних відчуттів, зараз глибоченна криза, і вона вимагає від мене такої... У мене зараз такий адреналіновий час, коли я займаюся кризовим менеджментом кожен день, і мені це подобається. Але я розумію, що цей час скоро закінчиться, і мені знову доведеться більше займатися спортом, ніж зараз.
Про спорт маю сказати, що ви ще й віце-президент Федерації триатлону в Україні, і, власне, на вас дуже багато хто рівняється у тому, як можна поєднувати життя бізнесмена, життя тата, життя чоловіка, а також ще й спортсмена, власне. Тут я можу лише виказати свою повагу до вас. І, власне, тут хочу запитати і прояснити. Ви нещодавно в своєму відеоблозі писали про долар. Ви банкір, очевидно, і ви розумієте прекрасно, як відбуваються процеси, які впливають на вартість гривні, на вартість долару, на крос-курси і так далі. Ви написали, що боятися не варто, що зараз період, коли потрібно відкриватися навпаки. Я б хотів, щоб ви на своєму досвіді поділилися з глядачами та надали їм можливість повірити і в себе, і в те, що буде краще. Але для цього потрібно щось зробити.
<laughs> Це довга тема, її не можна коротко, коротко описати. Справа в тім, що, на мою думку, сьогодні насправді не час істерики. Якщо сказати про чинники, які впливають на долар, то одним з визначних чинників, принаймні зараз, є споживацькі настрої великих верств, широких верств населення. Тобто сьогодні більшість людей намагається забрати депозити з банків, конвертувати їх в долар і цей долар щось з ним зробити. Як правило, покласти в матрас. Це дуже негативно взагалі на економіці відбиток має, але з точки зору самого курсу, то я вважаю, що дійсно ситуація з доларом – це не 16, ну, тобто він не стільки не вартий. Якщо він залишиться на рівні 16, то споживання імпорту дуже сильно зменшиться. От принаймні вчора трошки було укріплення гривні, і вчора було 15,75 на 15,85, попит абсолютно відсутній. Бізнес не купує, для бізнесу це дорого. Бізнес, я маю на увазі, це імпортери, які сидять на позиціях і чекають того часу, коли вони зможуть перейти в долар для того, щоб розрахуватися зі своїми постачальниками. Тому, на мою власну думку, не треба оце бігти, знаєте, такою зграєю в ту загонку, куди вас несе суспільна такий настрій. З іншого боку, можу сказати, що, звичайно, можна намагатися вдень працювати там дояркою, або колгоспником, або слюсарем, або на заводі, або навіть на телебаченні, а ввечері сидіти і думати про те, як зріс курс долара, гривні, як на цьому заробити, в яку позицію війти, з якої вийти і так далі. Ну, на мою думку, це призведе до того, що врешті-решт ви все одно, по-перше, втратите сон, спокій, а врешті-решт ви все одно програєте. Програєте. Тому що на цьому ринку є професійні фахівці, які професійно займаються. Навіть можу сказати, що там банки, Контори, які цим професійно займаються, вони відкривають і закривають позицію. Ніхто не сидить в доларі довго. Тобто це в принципі неправильно. В цьому випадку більшість громадян, вони розглядають долар як об'єкт інвестицій. Об'єкт інвестицій просто купити, щоб було, це неправильно. Треба будь-який об'єкт інвестицій розглядати крізь дохідність, яку він дасть потім в якійсь перспективі. Якщо ви купуєте долар для того, щоб покласти його на депозит і отримувати 11% річних, то ви повинні усвідомлювати, що коли ви будете отримувати 11% річних, то це буде менше, ніж 25, які ви отримуєте в гривні. І так далі. Все. До речі, зараз буквально інформація вчорашнього дня, що достатньо багато людей інвестують в нерухомість. Сьогодні багато будівельників залишилися в цінах гривневих, незначно їх піднявши там на 20, на 30% відносно до кризового періоду. Тому це достатньо стає привабливим. Але знову треба розуміти, що якщо ви купили нерухомість, то завтра її треба відремонтувати, а післязавтра її треба здавати в оренду. І ви розуміти повинні бути, скільки ви маєте перспективи отримувати оренди і скільки це в відсотках річних, і це все можна порахувати навіть на березі. І там все не так однозначно, як здається.
Андрій, тут хочу запитати, власне, про те, чого ж не вистачає тоді українцю, звідки така панічна налаштованість, можливо, знань не вистачає, можливо, прозорості.
Ну, ви знаєте, моя особиста порада – поменше дивитися телевізор. Справа в тому, що більшість людей черпає інформацію з інформаційних джерел, які на 90% це телевізор, на 10% інтернет. От уявіть собі людину, яка живе в такому постійному кошмарі, який створює їй інформаційний простір, який називається ТВ, який постійно говорить, що там війна, там вибухи. От і ви тільки що показали, я побачив там похмурі дні, дим, танки, і це все, в принципі, від студії, от зараз, де ми знаходимося, там всього 600 кілометрів. А людина, це я цього взагалі не бачу, не чую, а от зараз прийшов і дотикнувся, і цю інформацію отримав. А людина, котра живе в цьому жахові там цілий день, зранку встав, прокинувся, включив ТВ, слухає, ввечері прийшов з роботи, відразу включив ТВ, слухає, дивиться. Вдень там якісь має джерела теж. Тобто людина знаходиться в такому суцільному шоці, а тут ще бачить такі лейбли на вулиці. Було 8, стало 10, потім 12, потім 14, потім 16, потім 17. Ну добре, зараз трошки відкотилося, 15,75. Але глобально це створює У нас, до речі, в принципі, брак в Україні об'єктів інвестування. Тобто це просто просто. Долар купив, отримав його і, відповідно, ти такий інвестор собі.
Андрій, тоді хочу власне запитати, якщо ми говоримо зараз про мас-медіа, це ж насправді дуже важлива річ. І я думаю, про це прекрасно знають і самі українці, або принаймні критична маса українців, які, можливо, в чомусь там більш свідомі, які менше дивляться телебачення, ось як ви. А що тоді потрібно зробити телебаченню, наприклад, щоб дати змогу просвітницьку діяльність, можливо, вести якусь, щоб дати змогу зрозуміти краще, що відбувається, без трагічності такої сильної, але з правдою?
Ви розумієте, що справа в тім, що телебачення існує за певною технологією і наукою, яка вигадана не сьогодні і не вчора.
Безумовно.
Тобто, якщо взяти в основі своїй, то є винаходи, я їх, власне, читав, що на 75% людину цікавить страх, ще на 25% секс і, в принципі, решта – це 1%. Відповідно, у вас технологія така, що вам треба небезпека. Ви показуєте, тому що вас будуть дивитися, як коли ви робите небезпеку, коли ви говорите про те, що там у когось відірвало ногу, в когось відірвало руку, і це дивляться. Якщо ви будете дивитися, показувати про те, як там люди бігають, чи ходять, чи там вирощують там гриби або створюють нові підприємства, це не цікаво. Це не цікаво. Цікаво, війна, вбили, відірвало голову, там, витекло 3 літри крові, не знайшли донора, людина померла. Оце цікаво людям.
А от питання, чому це цікаво саме людям? Це ж не тільки тому, що саме це показують.
Це психологія, ми так створені. Ми не звертаємо увагу на те, що стосується там якоїсь небезпеки. І люди, ви розумієте, от ви створюєте картинку, вона висить на стіні. І людина, якщо вона природньо дивиться на цю картинку і відкриває рота. І це вона поглинає цю інформацію. А ви їй розповідаєте, 3 людини сьогодні вбито на АТО, там 2 автомобілі підірвалися на якихось мінах, фугаси використовували, все, послухав, гарно, все, гарний настрій, пішов.
Окей, давайте тоді придумаємо, ви ж точно знаєте методику, яким чином можна було б не лише таку інформацію давати, приймати, якщо так говорити.
Я фахівець в банківській справі і трошки там на спорті. Я не фахівець в ТВ, розумієте?
Ви як людина, я вас питаю, власне, вашу думку.
Ну, я вважаю, що треба вводити податок на телевізори і стимулювати те, що пригнічувати цю ерію взагалі. Не треба розвивати цю ситуацію. Телевізор – це жахливий вплив на людей, це зомбоящик, його там хтось просто ящиком називає. Я 10 років живу без телевізора, в мене його немає взагалі. Хтось каже, в мене він є, але я його не дивлюсь. Це Це така. От у мене його немає.
Тоді давайте я вас запитаю тепер, перед тим, як ми перейдемо на рекламу, власне, про роль спорту, якщо давайте перейдемо до цього, до того, що корисне може бути в житті, до ролі спорту у вашому житті, до змін ваших, які відбулися тоді, коли ви почали їм займатися, і чому українець зараз трошки більше займається, ніж раніше?
Спочатку друге питання, потім перше.
Давайте.
Справа в тім, що Україна зазвичай знаходилася в такому відставальному тренді від світових трендів. Да? В світі світовий тренд до бігу, до тріатлону, він створився десятки років тому. Вже 10 років тому в світі було модно говорити про марафон, про те, за скільки ти пробіг марафон, який ти марафон пробіг, скільки ти там, який в тебе особистий результат, скільки ти тренуєшся. Це вже було модно тоді, 10 років тому. Тріатлон – це трошки вищий рівень щодо спорту, і він ще трошки пізніше розвивається. Але Україна теж починає набирати оберти, і просто за рахунок того, що, я не знаю, якось ми не сильно інтегровані в світове суспільство, я не знаю, чому там 2, 3, 5, 10 років відставання, але принаймні це існує. Дійсно, зараз багато людей починає займатися спортом, в бігових клубах шалений притік людей, це там сотні людей щомісяця приходять, починають бігати. Там всі з різними мотиваціями, всі з різними темпами, хтось там дуже повільно, хтось дуже трошки, хтось більше, але глобально цей рух, він стає масовим.